Сьогодні, другого серпня, Дубно відзначало День міста. З цієї нагоди та свята покровителя Дубна, пророка Іллі, дубенчани та гості міста з самого ранку зібралися до Свято-Іллінського собору, де відбулася спільна молитва за мир та перемогу України. Саме перемоги, миру та спокою найбільше бажали цього дня дубенчани.
Хочу, ну, щоб був мир тут зараз, щоб не було війни, щоб закінчилось, щоб всі були здорові, щасливі.
Почуття двоякі. От, е, ну, хай всіх береже Господь, особливо наших воїнів, наших хлопців, наших воїнів.
Місто прекрасне, і люди в ньому, мешканці добрі. Дай Бог всім здоров'я, добра, щоб закінчилась скоріше війна, і щоб мир став на небі, і щоб ми веселились, прославляли наше місто в піснях, в віршах і, як кажуть, любили його завжди.
З нагоди престольного свята вперше Божественну літургію у Іллінському соборі очолили митрополит Переяславський і Вишневський Олександр, єпископ Житомирський і Овруцький Паїсій та архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон.
Я дуже радий, що маю запрошення настоятеля цього святого храму, отця Ігоря, і маю благословіння владики Іларіона відвідати свою малу батьківщину, Рівненщину, адже сам я також родом із Корця. Вітаю в сьогоднішній день і всіх дубенчан із престольним святом і цього храму. Я так розумію, ми визначаємо сьогодні також і День міста Дубно. Хай Господь оберігає і охороняє за молитов цього сильного угодника Божого пророка Іллі. І міцність його віри і міцність його духу нехай буде і з нашим воїнством, і з кожним, хто сьогодні береже і любить нашу державу Україну. Дубенчанам многая і благая літа.
Настоятелю храму Ігорю Когуту, згідно з указом митрополита Київського і всієї України Епіфанія, з нагоди ювілею та за заслуги перед помісною церквою вручили високу нагороду.
Протоієрей Ігор Когут нагороджується орденом святого архістратига Михаїла першого ступеня. Аксіос. Ми вже декілька років підряд радісно святкуємо одночасно пам'ять Іллі і відновлену історичну справедливість, День славного міста Дубно. Міста, яке ніколи не схиляло голови Ні перед яким ворогом.
Під час святкового богослужіння відбувався збір коштів на тепловізор для одного із батальйонів морської піхоти Збройних сил України. На придбання та доставку приладу за кордону потрібно було близько шістдесяти тисяч гривень. Настоятель Свято-Іллінського собору Ігор Когут повідомив, що завдяки небайдужості дубенчан швидше за все вдасться придбати не один такий тепловізор.
Кожен, хто тут стоїть, кожен з вас, він настільки вніс свою лепту, а тут стоять не тільки православні, але стоять і представники протестантських церков, греко-католицьких церков. У нас є ось супермаркет «Dubno», і вчора прийшов його власник і сказав: ви знаєте, я хочу прилучитись до вашої акції, хочу пожертвувати. І пожертвував нам повністю всю суму п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот гривень на закупівлю тепловізора. Тому я не буду сьогодні вже перебільшувати, я думаю, що ми не один купимо тепловізор, а ще чуть-чуть дозбираємо, і у нас буде три таких прибори, які будуть допомагати нашим військовим. Тому я уклінно, щиро уклінно дякую усім вам.
Під час відзначення престольного свята відбувалося частування морозивом, а опісля у різних локаціях виступали із благодійним концертом учасники дитячого духового оркестру села Берег. А міський голова подякував усім дубенчанам, містам-побратимам, військовим та волонтерам за те, що наближають перемогу України.
Низько вклоняюся нашим героям, я низько вклоняюся. Тримаю. Хочеться побажати нашим дубенчанам, щоб вони вірили, перемога буде за нами, і вона дуже близько. Я вірю, що вона буде дуже і дуже скоро. Але разом з тим сьогодні гинуть люди. Низький уклін нашим жінкам, які е, втратили своїх героїв. Е, дійсно, низький уклін тим мамам, які втратили своїх синів. Буде в нас все добре, просто миру нам, добра і всього самого найкращого. Слава Україні!